Патерни – це набір стереотипних поведінкових реакцій або послідовних дій. Це все, що сформувалося в нас на протязі нашого життя, а зараз ми несвідомо як-тось реагуємо на ті або інші ситуації. Я Наталія Бел, і ви на каналі Поговоримо без психолога. Одна дівчина не могла дозволяти собі плакати, бо після цього вона завжди відчувала переляк. Коли ми з нею почали розбиратися, виявилось, що коли вона була дитиною, то кожного разу, коли вона починала плакати, її батьки проявляли дуже сильну агресію. І потім цей переляк тривав в неї ще декілька днів. Ми з'ясували, що у неї в мозку виник зв'язок від цих двох складових – плакати та агресія. І зараз ми застосовуємо різні техніки, щоб змінити цей патерн. Патерни – це інструменти, завдяки яким ми можемо направляти роботу свого мозку у потрібному нам напрямку та змінювати все, що негативно впливає на наше життя. Але вперш за все потрібно встановити причину, з якої виникає якийсь патерн. Про одну з можливих технік, як можна виявити причину, а потім з нею працювати, я вже розповідала у своєму відео «Встановити контакт з внутрішньою дитиною». Більшість людей не мають поняття про те, що це взагалі можливо – змінювати свої відчуття від пережитих подій та свою поведінку, яка формується під впливом різних обставин у житті. Але це цілком можливо. Якщо зрозуміти, які саме події впливають на нас негативно та сформували певні патерни у нашому підсвідомому. Безумовно, для цього потрібно виділяти час та робити це систематично, поки не досягнете бажаного. Наприкінці я хочу порадити вам невелику вправу для покращення свого емоційного стану. Зараз, у зв'язку з тими подіями, які відбуваються в Україні, дуже багато людей малюють собі сіре та тьмяне майбутнє. Я розумію, що на це є свої обставини, але спробуйте По-перше, не малюйте собі наперед нічого поганого. Бо це ще не сталося, а ви вже наперед проживаєте цей емоційний стан. Краще намалюйте собі у мозку якусь позитивну картинку. Настільки позитивну, наскільки зараз вам дозволяє ваш емоційний стан. А потім зробіть її більш яскравою та додайте різних кольорів. Це дуже проста техніка, яка не буде займати у вас багато часу. Але вона працює, якщо ви будете робити її регулярно.